Ремонтував свої краги, заклеював. Зараз подивимося, що з цього вийшло. А то такі класні капуреси. Думаю, зремонтую, покрашу, потім не повірять, що це мої старі капці. Я тут, звісно, пару струбцинок бахнув сюди, щоб вони склеїлись. Зараз розберемо, подивимося, що з цього всього діла вийшло. О! А ну, ніби заклеїлось. Вони, звісно, трошки. О! Мені головне, щоб що? Головне, щоб всередину земля не насипалася. Ну, ніби заклеїлось. Клеїв цим клеєм, що клеять цю. Щось воно не знаю, чи буде тримати, не знаю. Що клеять колеса іменно від цих латочок. Так, один, ну, по крайній мірі, земля не повинна насипатися в нього. А то ж в мене всі капці почали дертися. Зараз подивимося ще другий. Ой! Чекай, раз, раз. Я хочу взяти їх зараз накремити, то вони якісь трошки суховаті стали. І йти на город. О! Ну що, нормально заклеїли. Деякі утконоси, як то кажуть. Тільки якісь трохи суховаті. Зараз візьму зубну щітку. О, а в мене є така ось щітка. Можна ним кремити, все. Нормально, зараз цією щіткою накремлю. І все, і буде зашибісь. Ой, чекай. Так, ось я якийсь купив клей, не знаю, що це. Ой, не клей, а це якась. Колись був крем Салтон, він такий класний був. Але ні, це, напевно, треба зубну щітку брати. О, знайшов якусь щітку "Солдат". Щітка, напевно, воєнна, бо називається "Солдат". Зараз пошурую, почищу, накремлю і будуть О, диви, які гарні получаються. Це ж можна і на весілля в них йти. На весілля, на випуск. Ну, якщо по чесникові, їх треба кремити для того, щоб вони не були такі сухі, бо вони які вже від цієї пилюки на городі стали сухі і вже трохи пошкаралубилися. О, смердить якоюсь солярою, фу. Я зараз їх понакремлюю. О. І вони будуть гарні і м'ягенькі. Так. Взагалі можна і, звісно, воском, але. Ой, красота ляпота. Як нові стали. Заклеїв нові капці з старими дюрками. О. І все. Аж непоганий ніби крем. Не знаю, як воно буде триматись. Я більше воском люблю, але воск в мене кінчився, лишився тільки крем. Як лишився, я його тільки купив. Ну все, один капець покрасив. О, все, а то не повірять, що це мої старі капці. Диви, як нові получилися. Ще трохи цього взяти, підфарбувати. Я думаю, що, може взяти їх покрасити якоюсь баклажановою краскою? Як ви думаєте, кому цікаво, пишіть. Що будуть коменти, у мене там є краска якась така фіолетова. Колись Жигуля брав красити.